Зозулина долина. У зозулиному краю, де роси в гнізда підкидають, де зорі долю не свою в забутім предківськім гаю купальським сонцем вигрівають. В долину вишитий рушник у квітах обрій простеляє, з небес лелека свіжий лик для того, хто з-під мостків зник, дитям на крижму опускає. Як розібратись, хто є хто? Себе, як в людях відшукати? Часи лютують, бродить зло, до серця тулиться добро, криничним журавлем до хати. Великдень прийде і Різдво, планету світлом обертають, у цім краю любов на двох. Серця благословляє Бог, перечить світ, людьми терзає. Гніздо зозулі промовчить, іще не звила чи забула. Криниця журавлем скрипить, напитись світу хоче мить. Душа себе крізь небеса збагнула.